Да, непоганий в мене огород. Так. Так, ту-ту-ту. Як же прикольно робити свої семена і щось собі сіяти. Ту-ту-ру-ту-ту. Навіть кайфово щось їсти. Кавунчика, картоплю, моркву, коротше, все, що є. Блін, вода закінчилась. І все пусть росте. Все. А стоп, а що це за гриби? Я пробував я дать. Вони дуже вкусні, а якщо ще вкусніше. А стоп, а якщо сюди їх кинуть? Ну-ка. Ну-ка. Виглядає ідеальний суп. Так, а ну-ка, а якщо? А, що? Ти ж ім'я тут написано. Дивно. А якщо я вип'ю? Нічого такого не відбувається? Дивно. Пам'ятаю, в мене була якась така непонятна штука, але може це все і смисл. Так, ну-ка. Стоп, а що покласти? Так, ага. У мене є якраз та штука. Так, хай буде ось. Ні. Може, морква? Ні. Ну хоч семена. Картоплю, тортик, ну все. Що? І що воно дає? Ну-ка, цікаво. Що? Ну-ка. Я не боюсь води. Навіть я можу тут спати. Кайф! Да, непогано. У мене ще одна така ідейка. Так, далі. Так, ось, хоч би я навчився літати. Пригання? Спригати? Ну-ка. Ні. Чо. Го. Со. Бі. Круто! Ще багато-багато всього зроблю. Так, так, так робимо. Так, так. Так, зроблю я собі твариночку. Хай буде свинка. Ех, хорошенька. Давай підемо прогуляємося. Куди ти хочеш? Туди? Ну, добренько.
Що сталося у Баку? Тут що, була якась драка? Цікаво, що сам стався з Баком. <gasps> Баку! Баку! Що з тобою? Баку? Що таке? Я проспав. А, ні. О, ні. Заспокойся, свинка. Ай! Ану не трогай, це моє. Ай. Свинка, заспокойся, ти мене пам'ятаєш? Друзі, я його люблю. Ай! О, ні, кого мій? Ай! Ай, куди? Да, і ще й було таке смішне. Ай! Що це за така свинка? Получай. Я, здається, зря. Да, оранжевий, ти зря. Ай! Ай, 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 не трогайте мене, ай, ай, ай. Не трогай моїх друзів. Давай побачимо, хто сильніший. Ти чи я. Давай побачимо. На, получай, тримай, на. Ха, і ти на все, що ти способний. Ай. На, получай, тримай. Ай, на, тримай. Ай, ай, получай, най, ай, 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 не трогай нашого друга. На, получай. Будеш знати, як трогати Баку. Все, він помер? Він здох? Не знаю. Ну, вибач, свинка, ну так треба. Що? Ай! Ай, ай, а ну иди сюда, ай, ай, а ну стій, на, получай, на. От дідько. Ура! Да. Ура! Свинка. Свинка. Що це вона плаче? Не знаю. Блін, що це може? Альона. Це в мене буде інша тварина. І це буде лама. Мені буде з нею весело. Я так не думаю.